Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах улітку жито стиглим золотом блищить. У якій іще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Люди мудрі, працьовиті у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і, коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники.
Перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Дорогі діти, двадцять восьмого червня в Україні відзначається державне свято День Конституції України. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України прийняла новий основний закон країни, першу Конституцію Незалежної Української держави. І саме в цей день ми відзначаємо двадцять сьому річницю цієї події.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України. Я українець, хочу право мати завжди й усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Наша рідна Україна, наша батьківщина має свою землю, свою мову, культуру, історію, власні звичаї і традиції та неповторні державні символи. Про них послухайте казку. Давним-давно жила одна жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матір, готові були віддати за неї своє життя. Підросли вони і вирішили піти в люди і прославити свою матір.
Першим пішов старший син. Мати, щоб він про неї пам'ятав, подарувала йому корону з трьома промінчиками. За корону, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала дорогу до кращого життя, дали першому сину ім'я Тризуб. Середньому сину мати в дорогу подарувала синьо-жовтий одяг. Своїми хорошими справами прославив він свою матір і дали йому ім'я Прапор. А там, де був молодший син, звучала дзвінкоголоса пісня, бо мати подарувала сину голос солов'я і дали йому ім'я Гімн. З того часу і тут завжди разом Тризуб, прапор і гімн, прославляючи рідну матір. Ви, напевно, здогадались, діти, що матір – це наша рідна Україна. Державний гімн України – урочиста пісня на слова Павла Чубинського, а музику написав композитор Михайло Вербицький. Ще не вмерла України. Коли звучить гімн, усі співають стоячи, тримаючи руку на серці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З давних давен нашу землю боронили славні козаки.
Козак любив країну неньку, любив коня свого братів, свою хатиночку маленьку та волю любив, за все любив.
Козаки живуть і нині в нас на рідній Україні, край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх.
Три.
Лунає спів, ми нащадки козаків, бережемо минулу славу, славу прадідів своїх. Бережемо минулу славу, славу прадідів своїх. Хай ми браття, хай мене багаття, що треба нам дали батьки. У нас воля, щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
І зараз наші захисники і захисниці так само відважно захищають нашу країну.
Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, мирного і щасливого життя бажаємо. Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина. З головним святом країни вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай у кожному домі панує щастя і любов, нехай Україна процвітає знов і знов.